Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Зараз, друзі, покажу місцинку, <clears throat> де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні цікава. Чим цікава ця місцинка? Заброшечки тут. Ну і там, де заброшечки, чуть далі за тими заброшечками, вже в царське время хати були. Це так ціла вулиця заброшок тут йде. Ну а за заброшками вже в царський період хати тут стояли. Ну а тут чим цікаво, от там десь переправа. Це вже ставочок був, но він висох. Тут ось все. Ну а от там десь переправка була через ставочок в царське время. Там переправа. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А в мене вже є перша знахідка. Це така знахідка. Це, походу, частина гільзи від ракетниці німецької. Наскільки я дивився і зрозумів по відео. Да, це частина ракетниці німецької. Чи кажу, гільзи від ракетниці. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показалась така от монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. п'ять копійочок, походу, друзі. Рання радянська монетка. Так, п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Така ось, друзі, знахідка. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Пізня радянська, походу. Так, дві копієчки. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Така ось, друзі, знахідочка.
Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така от штучка на голку схожа. Напевно, що голка це і є. Царська. Така ось знахідочка. Голочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Це, походу, друзі, рання радянська монетка. Так, три копієчки. Така ось, друзі, монетка. Три копієчки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався ось такий от кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. двадцять копійочок. Рання радянська монетка, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. А з цієї сторони таке от зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Випав ще один такий ось кругляшочок. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. двадцять копійочок. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Така от, друзі, знахідочка. Сохранчик приємний в цієї монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от желізна цікава знахідка. Походу з конської упряжі щось. А можливо і ні. Кружечок іде. До кружечка цепляється така от штучка цікава. Загострена. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, пряжечка така ось. Царського періоду. Квадратненька, желізна. Така ось знахідочка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ран... Чи це й пізня радянська монетка. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Отак ось по шмурдяку сьогодні. Всякому різноманітному. І алюміній є, така от трубка. Така ось кришка алюмінієва. Всякі алюмінієві проволочки, ключики, гільзачі від ружья. В общем, така от кучка шмурдячку, друзі, накопав. Ну і тепер до більш цікавих знахідок, які сьогодні попадалися мені на копі. Така ось голочка царського періоду, поясочок царського періоду. Потім від ракетниці гільза, два, дві пізні радянські монетки і чотири ранніх радянських монетки. Дві по двадцять копійочок, одна п'ять копійочок і одна три копійочки. Такий сьогодні, друзі, був коп. Не дуже багато знахідок, але вони були. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.